Найперші штурмові дії противником здійснювалися підрозділами Шторм Z, Шторм В. Людей у них, скажімо так, не бракувало, виходячи з тієї оцінки і, в принципі, те, що ми бачили, скільки людей вони кидали на штурм. За день могли у противника втрати доходити до 50 осіб. Також щодо штурмових дій противником за скажімо так, механізованих штурмів, то один з наймасовіших був, коли противник застосував сугубо на нашій смузі оборони 42 одиниці. Безуспішно. Противник не виконав поставлені перед ним завдання. По-перше, нам треба було провести успішну оборонну операцію, потім стабілізувати дії, нав'язати противнику вже правила нашої гри.